Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про день, який для багатьох стає не стільки святом, скільки джерелом стресу – день народження. Знаю, як це, коли очікуєш особливого дня, але в результаті залишається тільки розчарування. Проте я переконана, що це можна змінити. У цьому відео ми поговоримо про те, як підготуватись до дня народження так, щоб він став джерелом натхнення та гармонії, а не стресу. Для початку давайте з'ясуємо, чому день народження часто стає приводом для смутку або розчарування. Є декілька причин. По-перше, це завищені очікування. Ми чекаємо ідеального дня, подарунків, сюрпризів, уваги. Але реальність часто не відповідає цим фантазіям. По-друге, порівняння з іншими. Соціальні мережі створюють відчуття, що наше свято має виглядати як у фільмі: квіти, кульки, натовп друзів, надзвичайно дорогі подарунки від коханої людини, і якщо цього немає, здається, що щось не так із нами. І ще одна важлива причина – внутрішній тиск. У цей день багато хто підсвідомо підбиває підсумки року. Чого досягнув, що не встиг. Якщо відповіді не влаштовують, настрій падає. Як же підготуватися до дня народження так, щоб він став джерелом радості, а не стресу? Ось кілька практичних порад. Зробіть план відповідно до своїх бажань. Подумайте наперед, що саме вам хочеться цього дня. Можливо, це день на природі, улюблена книга чи вечеря вдома. Головне, щоб це було вашим вибором, а не спробою відповідати чужим очікуванням. Мінімум завдань і обов'язків. Зробіть цей день максимально вільним від турбот. Не плануйте великої кількості справ або важливих завдань. Дозвольте собі розслабитись і просто насолоджуватись моментом. Знизьте очікування. Не чекайте феєрверків чи ідеального сценарію. Сприймайте цей день як можливість створити для себе комфортний простір. Плануйте маленькі приємності. Напередодні подумайте про те, що може зробити вас щасливими. Смачний сніданок, прогулянка чи навіть день без соцмереж. Маленькі речі формують особливий настрій.
Зробіть подарунок собі. Не чекайте подарунків від інших, подаруйте щось собі. Книгу, похід у спа чи навіть маленький символічний сувенір, який принесе вам масу задоволення. Перетворіть день на старт челенджу. Це як варіант. Виберіть одну звичку або ціль і почніть її реалізовувати з цього ж дня. Це надасть відчуття нового старту. День народження може стати джерелом натхнення для всього року, якщо використовувати його правильно. Гармонія із собою. Щомісяця знаходьте час для саморефлексії. Спитайте себе, чи задоволена я тим, як проходить мій рік, що я можу зробити для власного комфорту та внутрішнього балансу. Фіксуйте маленькі перемоги. Записуйте навіть найменші успіхи. Рік складатиметься з них, як мозаїка. День народження як рефлексія. Замість того, щоб сприймати цей день як підбиття підсумків, дивіться на нього як на можливість відзначити свої досягнення і намітити нові цілі. Отже, друзі, день народження – це не екзамен і не тест на успішність. Це просто ваш день, який ви маєте право провести так, як вам хочеться. Пам'ятайте, усе починається з гармонії з собою. А як ви святкуєте свої дні народження? Поділіться в коментарях своїми ідеями або переживаннями. І якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!